Друзі, хочу вам ще запропонувати дуже смачний мокрий такий шоколадний кекс. Зі мною рецептом поділилась чоловіка сестра, сказала, що готувала дуже смачно. Це все дуже просто. Ми всі інгредієнти скидаємо в миску, беремо міксер і це все збиваємо. Що нам потрібно для тіста? Зараз розкажу. 3 яйця, 280 грам молочка. По рецепту йде 250 грам цукру, я беру 150, чайна ложка солі, ванільний цукор, 1 чайна ложка соди, 50 грам вершкового масла, я його зараз розтоплю, 55 грамів какао і 250 грам борошна. Також 70 грам олії без запаху. Я її зараз, коли молочко звідси вилью, заміряю. І столова ложка оцету, щоб погасити нашу соду. Приступаю і буду це все зараз. Дивіться, яйця, цукор, молоко, ванільний цукор. Так, чайна ложка солі, 70 мл олії без запаху. Розтопила масло і зараз буду на міксері все збивати. Так, все збиваю. Тепер борошно сюди просіюю частинками і знову збиваю міксером. Так, друзі, є у мене така форма для кекса кругла, серединка. Ось така з припіднятою серединкою, щоб дирка потім була. Ось таке у мене вийшло тісто. По густині, бачите, як сметана. І заливаю сюди в цю форму, включаю на 180 градусів духовочку і буду перевіряти шпажкою на готовність. Ось так. Мабуть, я сюди поставлю.
Ось так залила, постукала, щоб бульбашки повітряні вийшли. І все. І ставлю в духовочку на 180 градусів. <laughs> Подивіться, яка в мене кучеряшка вийшла. Кучеряшка сілу. Пропікся, я шпажку протикнула, і вона сухенька. Але, друзі, не засікла по часу, скільки він випікався. Зараз охолоне, я його витягну із форми.
Друзі, він такий прикольний, мокрий. Шоколадний, шоколадний. Його також можна шоколадкою потерти, полити точніше. Але я буду його в дорогу брати, тому я не поливала. Однозначно рекомендую. Па-па.